Вінська вікторія без імен. Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить. Які в них білі крила за плечима, нам невідомі мрії і здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання, вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. Тож без імен, помолимось за них, за трохи вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких. Без імен вони для нас героїв.